Спільний крок до євроосвіти. Університет нафти і газу вручив дипломи почесних професорів польським колегам. Дану відзнаку за заслуги перед навчальним закладом та державою отримали науковці Краківської гірничо-металургійної академії, з якою івано-франківські фахівці співпрацюють уже не перший рік. Спільно із польським вузом вдалося реалізувати низку спільних програм та, що найважливіше, наукових досліджень.
Ми проводимо спільні наукові дослідження в такій актуальній, прогресивній напрямку, як видобуток альтернативного газу, це сланцевого газу. Це далі дає перспективу на розвиток енергетичної безпеки України і в цілому впливає на ринок енергетичний в Європі.
Окрім того, наукова співпраця між двома країнами – це щасливий квиток у Європу для студентів. Обидва навчальні заклади другий рік поспіль реалізовують проект «Подвійний диплом». Ця освітня програма дає шанс молоді отримати документ магістра не лише українського, але й польського та єврозразка. А ще це чудовий обмін досвідом.
My mamy, jeśli chodzi o wyposażenie laboratoriów, to myślę, ja, ja, ja nie widziałem wszystkiego, ale myślę, że my jesteśmy o wiele lepiej wyposażeni, ale to nie wynika z niczego, tylko z tego, że ostatnio udało nam się zdobyć mnóstwo pieniędzy z Unii Europejskiej.
Ми маємо нову сучасну лабораторію, збудовану з нуля за кошти Євросоюзу, але у нас немає такої, як у вас, практики аналітичного розв'язання певних питань і роботи з таблицями. А от у вас це дуже добре розвинено.
Ale nic nie, nie stoi na przeszkodzie.
Дана співпраця, переконані науковці та гості вченої ради, надзвичайно важлива для освітньої сфери обох країн. Єдине побажання – інтенсивніший розвиток взаємовідносин.
Nasze uczelnie i wasze uczelnie przeżywają te same problemy, wchodzimy w boloński proces, czy już weszliśmy w niego, a kontaktów między Polską i Ukrainą powinno być dużo nie tylko na samym wysokim politycznym wymiarze, ale również na uczelniach, również między profesorami, bo to jest podstawa kontaktu w przyszłości.
І ваші вчені, і наші переживають ті самі проблеми. Ми входимо у Болонський процес, тому контактів між Польщею і Україною має бути більше не лише на високому політичному щаблі, але й між професорами та вчителями, бо все, що робиться в освіті і науці, має обговорюватися і на нижчому рівні.
Наразі освіту у Польщі здобувають шістдесят кращих студентів із чотирьох факультетів ІФНТУНГу. Триватиме навчання ще два місяці. Відтак долю майбутніх науковців вирішуватиме спільна екзаменаційна комісія вузів обох країн.